Що ти дивишся? Побачив назву System Audio і вирішив дізнатися, що це таке? Чи ти є давнім фанатом бренду і вирішив дізнатися більше? У будь-якому випадку це відео буде цікавим для тебе. А мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Поїхали! Сьогодні в нас незвичайне відео, це, можна сказати, знайомство із компанією System Audio. Вона не дуже популярна в нашій країні, а дарма. Про такий бренд треба розповідати. Невеличке попередження, зараз буде досить великий шматок історії System Audio, та якщо ви хочете його пропустити, хоч я і рекомендую його подивитися, то скористайтеся тайм-кодами під відео. Рік 1984. Олі Вітхофт побудував свої колонки у підвалі своїх батьків у передмісті Копенгагена. Це сталося тому, що як музикант він не міг знайти жодної колонки, яка б давала б йому ті звукові враження, на які він розраховував. Рецепт був у простоті, як техніки, так і дизайну. Преса писала, що ці колонки встановлюють нові стандарти. Та робота йшла складно. System Audio на той момент продавала близько 1000 колонок на рік, і всі вони були зібрані в тому ж батьківському підвалі. Не лишалось нічого, окрім як вдосконалювати свою продукцію. Деякі з перших колонок мали конструкцію, яка просто була обтягнута тканиною, а зверху була гладенька акрилова пластина. І ця конструкція була задумана як винахідливий спосіб вирішити проблему недостачі майстерності. Але, як ми бачимо, простий дизайн став знаковим символом System Audio. До 1989 року дизайн вже вріс у ДНК компанії, і вони розуміли, що колонка є частиною інтер'єру, які мають виглядати просто максимально красиво для того, щоб займати місце серед кімнати і при цьому звучати якнайкраще. Після 9 років досвіду і накопичення знань у 1993 році виходить модель 905, яка вивела System Audio на міжнародний ринок. Вона була не більша за коробку з-під взуття, але ця крихітка звучала набагато більше, ніж вона виглядала. І це, до речі, є однією з характерних рис усіх колонок від System Audio. Протягом тижня на виставці в Лондоні компанія підписала контракти із 20 країнами, а вся серія 900 стала першим сімейством колонок від System Audio, котра отримала міжнародне визнання. І далі більше. На щорічній виставці CES в Лас-Вегасі модель 905 була нагороджена найкращим звуком на виставці. Рівень, що сказати. В 1995 році System Audio розуміє, що прихильні користувачі є життєво важливим для розвитку продукту, оскільки звук є основним елементом. Недостатньо використовувати вимірювальне обладнання, щоб гарантувати якість. Вимірювання акустики, звісно, необхідно, але не існує способу кращого, ніж людський досвід. Музикальність, присутність, атмосфера – все це неможливо передати за допомогою вимірювання. Це все треба відчувати. Тому System Audio почало тестувати свої вироби на людях. <laughs> Користувачі були залучені до участі в розробці, виступаючи в ролі тест-пілотів. За відгуками можна було визначити, чи є технологія дійсно цінною для користувача, чи її цінність лише на папері. Далі, виходячи з того, що 905 мала великий успіх в Німеччині і вибагливий німецький ринок вимагав компактної колонки, де не було обмежень за вартістю, але натомість використовувався максимально креативний підхід, результатом стала System Audio 5010. Перша колонка, яку System Audio створила із натурального дерева і спеціально розробленими динаміками в майже суцільному корпусі. А сам невеликий динамік було доповнено внутрішнім з'єднанням дорогими кабелями від американського бренду Nordost. Робота над моделлю 5010 допомогла розширити досвід System Audio у створенні потужного звуку з відносно невеликого динаміку. Далі, у роки, що передували новому тисячоліттю, System Audio знайшли свою ідентичність як компанія. Майбутнє вимагало гнучкості та зосередженості. Розробка тепер була пріоритетною і всі ресурси були направлені на здобуття знань щодо звуку. І це дало свої результати. У 1997 році виходить модель 1070, яку визнають продуктом року. А під прихід міленіуму виходить SA 2K, на розробку якої йде цілих 5 років, і яка абсолютно заслужено називається шедевром. Далі у 2003 році відбувається розширення виробництва і виходять серії 500, 700, 1500 і 1700. У 2005 році виходить System Audio Talent. Вона була першою іменною колонкою, а також це був виклик. Виклик, тому що всі мали справу із незграбними великими акустичними системами. Але System Audio змінили все, випустивши невелику hi-fi акустику, яка добре вписується у будь-який інтер'єр. І, до речі, може розміщуватися на стіні. У 2007 році виходять Ranger та Explorer з власно розробленими хвильоводами, а в 2009 році ці хвильоводи модернізуються і компанія патентує свою технологію DXT. Далі можемо трохи прискоритись. У 2008 році виходить антикризова серія Saxo, до речі, котра у нас є сьогодні. У 2010-му серії Aura та Mantra. А в 2012 році Оле Вітхофт створює перший у світі відкритий проект з розробки. Це був спікер Q113. А вже в 2015 році була представлена System Audio Pandion 30. Це підлоговий спікер проекту відкритої розробки, в якому брали участь 110 інженерів-волонтерів. Фу, друзі, це була дуже скорочена версія історії цієї компанії, і якщо вона вас зацікавила, то в описі будуть посилання на джерела, звідки я брав інформацію. Питання, а нащо я вам усе це розповів? Слушно, але ви мали зрозуміти, що сьогодні ми маємо справу з компанією, яка вже 40 років на ринку і має десятки нагород та досягнень, і робить дійсно одні з найкращих акустичних систем в світі. І познайомимось ми із System Audio через цілих три моделі. System Audio Air 1, System Audio Air 9 та System Audio Saxo 1. Поїхали! Можна сказати, що це ідеальний комплект для знайомства із брендом. У нас є і соло безпровідна колонка, пара активних та пара пасивних акустичних систем. Давайте для початку розкажу про те, що об'єднує їх всіх. Першочергово дизайн. Аскетичний та вишуканий. Нагадую, що це одна з основних ідей бренду – не ховати колонки, а розташовувати їх на видному місці, таким чином досягати кращого звучання. А ось сам звук можна охарактеризувати як швидкий, енергійний і дуже прозорий. Досягається це за допомогою дуже легких паперових динаміків на довгому підвісі. Тоді вони починають грати дуже точно і дуже швидко, і це дуже сильно відчувається. Далі шовкові твітери, які влаштовані у хвильоводи, виготовленими по технології DXD. На словах важко пояснити цю технологію без шпаргалки, але саме завдяки їй досягається така неймовірна прозорість. Обов'язково треба сказати, наскільки добре тут відчуваються атаки, транзієнти, панч. Одним словом, вони пінаються, пінаються, штурхаються, штовхаються, буцаються, що копаються. Так, вони копаються. Так, вони, можна сказати, копаються. Якщо ви дивились інші наші огляди, то знаєте, що я таке дуже сильно поважаю. Можете запитати, а чому я взагалі це все розповідаю, навіть не кажучи, за котру саму модель я говорю. Все дуже просто, тому що в кожній з цих колонок ви можете знайти ці характерні ознаки. А тепер давайте пройдемось по відмінностям. Очевидно, що Air 1 та Air 9 відрізняються тим, що Air 1 – це одна колонка, а Air 9 – це пара, котра створює повноцінну акустичну стереосистему. Далі вони відрізняються конструкцією. Air 1 у нас повністю закритого корпусу, а Air 9 мають фазоінвертори позаду. І одразу згадуємо наше відео про положення колонок в приміщенні. І розуміємо, що фазоінвертори позаду будуть давати нам гудіння або стоячі хвилі, або резонанси біля стіни. Тож в цьому випадку мені більше подобається Air 1. Все ж таки закритий ящик дає нам менше залежність від розташування і ще більше панчу. Air-серія має дуже круту начинку, 4 підсилювачі класу D та DSP процесор, який керує всім цим звуком і всією цією красою. Далі системи підключення RCA, AUX, звісно ж, Bluetooth 5.0, два оптичних входи і навіть HDMI для того, щоб було максимально зручно під'єднати колонки до вашого телевізора. Насправді стало цікаво, скільки тут взагалі можна під'єднати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, цілих сім джерел звуку.
Отака ситуація. Слід також доповнити, що Air 1 ви без проблем можете зв'язати у стереопару із такою ж самою колонкою. І в принципі це непоганий варіант поступово збирати свій аудіосетап. Купили одну, потім через півроку ще одну, і у вас вже повноцінна акустична система закритого типу, до речі. <laughs> Про наших активних героїв ми вже поговорили, тепер час для пасивних. І ви просто гляньте на цю крихітку. Вона просто максимально мила. О боже, мені вона дуже подобається. Я коли її розпакував, я такий: oh my God, чому вона така миленька і хорошенька. О, подобається. Так, вони зовсім невеличкі, але при цьому мають неймовірну прозорість та детальність. Ідеально підійдуть для невеличких кімнат, можливо, кабінету, можливо, спальні. Головне, щоб це не був дуже великий простір, щоб вони могли себе дуже добре і якісно розкрити. Але кімната – це, звісно ж, не все, що потрібно для того, щоб ці колонки зазвучали. Все напряму залежить від підсилювача, з яким ви будете їх використовувати, бо потенціал їх дійсно вражає.
Ну що ж, друзі, принесли наші Saxo 1 у салон, вже трохи зацінили звук. Звісно, емоцій багато, вони досить вражаючі. Деталізація, панч реально дуже і дуже круті. Тут просто не поспориш. А те, що в них є такий об'ємний крутий низ, це взагалі щось, ну, для мене дуже контроверсивне. Такі маленькі колоночки грають так сильно, так широко, так насичено. Коротше, я під враженням, мені прям сподобалось.
Ну, коротше, моя персональна любов, дуже компактні і дуже круто грають. Під кінець хочу трошки ще розказати про засновника компанії Оле Вітхофта. Це людина абсолютно фанатично захоплена своєю справою. 40 років його компанія робить акустичні системи, отримує нагороди, продається в 40 країнах світу, а очі всього пана досі горять вогнем, коли річ заходить за його вироби. І вся компанія побудована на цій пристрасті та любові до свого продукту. Ви не побачите жодних брендових знаків, жодного впливу маркетингу. System Audio не про це. Вони про дизайн, про відчуття і, звісно ж, про звук. Зараз ми плавно підходимо до ціни. Air 1 ви можете придбати за 25 тисяч гривень, Air 9 за 45 тисяч гривень, а пасивні малюки Saxo 1 ви придбаєте за 16 тисяч гривень. Поділіться своїми думками щодо ціни та вражень у коментарях, бо тут не може бути однозначного рішення. Звук – це річ максимально суб'єктивна. Сьогодні ви багато дізналися про System Audio і зараз лише вам вирішувати. Та точно скажу, що такі колонки не можуть бути оцінені за коментарями, згадками, цифрами, відгуками. Краще один раз почути та зрозуміти все для себе.
А зробити це ви можете в наших салонах Soundmag у Києві, Одесі та Дніпрі. Будемо вас чекати. Та перед тим, як попрощатись, хочу оголосити про невеличкий розіграш. Оскільки сьогодні ми торкнулись теми якісних акустичних систем, то ми вам подаруємо те, що ви будете на них слухати. І сьогодні, друзі, це чудова платівка від гурту Курган Агрегат Зембоджо. Боже, я обожнюю цей альбом. І для того, щоб виграти його, вам треба підписатись на наш YouTube канал, підписатись на наш Telegram канал, поставити вподобайку, залишити будь-який комент, ну і, звісно ж, чекати, коли ви зможете забрати свій приз. А розіграш відбудеться 10 липня, і всі результати будуть в нашому Telegram-каналі. Ну що ж, друзі, на цьому я маю завершувати це відео. За вподобайки, коменти, підписки я вже сказав. Не забувайте дзвонити у дзвони. З вами був Віктор, це компанія Soundmag. Ще побачимось.